Ранок добрий, дорогі українці. Наковальня і ковалда поки що мої ручник спочивають. <laughs> Ось чим сьогодні буду палити в кузні. Хто не зрозумів, це стареньке свиняче корито для поросят. Та й горд мій поки що спочиває. І збоку ціла купа залізяк. З цього я, до речі, вже зробив дві троянди. Лемеші лежать. Так от, що я хотів показати. Ось так буде видно, мабуть, краще. Сонечко сходить, але не сміливо. І що тут у нас? А у нас тут на швидкоруч заслюсарена заготовка. Викована нещодавно. Ось вам і приклад українського традиційного ножа періоду козацтва. Доволі незвична конструкція, зважаючи на наш час, але воно й не дивно. Клинки такого форму, такої форми, хоч, до речі, треба шліфанути, були продиктовані саме східними мотивами. Ну і звичаєм козаків носити з собою такі великі пластунські колодачі. Ось він, селянський простий варіант. Абсолютно робочий. Та форма, про яку ми, на жаль, забули. Скоро буде готовий. Гарного всім дня!